Чотири. Останній. Добре. Гріш, давай один раз зробимо так, як має бути. Добре? Ти все зрозумів? Готовий? Оп! Добре, молодець. Молодець, серединочку. Нічого, нічого, контроль, Гріш. Добре, молодець. Молодець. Добре, серединка, наступний. То вже три є, Гриша. Ще двічі. Гріша, двигайся! Не зупиняйся, чого ж ти зупиняєшся? І останній. Давай. Останній, завів ворота швидко. Браво, молодець. Молодець, Гріш. Будь ласка, Рубан Михайлів. Готовий? Оп! Так, ребятки, хто тут зробив і тут, і тут, будь ласка, водичку пішли, попили і готуємося, чекайте там біля 30-метрового старту. Та останній буде тест. Ще двічі, давай, давай, давай. Да, останній, останній. Стоп, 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 стоп. Пауза, пауза. Пауза. Ні-ні-ні, зараз прийдеться перебігти тобі, секунду. Дивись, ось на ці датчики працюємо. От на ці працюємо. Ти готовий чи пропустиш, відпочинеш? Готовий? Оп! Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. І фініш. Фініш. Добре, п'ять. То у нас був Рубан, да? Да. Да. Да, секунду, друзі, давайте зробимо таким чином. Зараз всі звідси, ті, хто не доробив, повернуться сюди, але я прошу вас відійти туди, подивитися, як ви маєте працювати 5.
Давай медленно. Три. Из двух игроков остается первый Егор был, Шева был второй, правильно? Вот Шева второй игрок. Вот сейчас Женя первый.
Зараз для вас останній тест.
Все, Алексей тоже ушел. Три.
Після того, як ви його виконуєте, хто виконує, запитуєте у тренера, що вам далі робити, і Зрозуміло?
Три.
5 по 30, я ще не почав про те. Дивіться, яка буде. Коли піде, будьте уважні, коли піде команда, максимально швидко рухаєтесь до всіх двох датчиків. Там між ними натягнута стрічка. При розвороті ви маєте змогу переступити за ту стрічку,
Давай, все, уходи.
І рухатися назад. П'ять разів. Туди, назад, туди, назад, три, туди вибігаємо. Раз, два, три, чотири, там фініш п'ять. Єдине
А там уже ушел.
Якщо хтось не переступає, перебігає дистанцію. Будь-які. На четверту. Давай. Самі розраховуйте швидкість, але переступання то є обов'язково. Зрозуміло? Готові? Ті, хто там не здав, будь ласка, з м'ячем рухаємося сюди. Так, зараз у нас біжить хто? Михайлів, правильно. Секунду. Так, готовий. Оп! Добре, раз. Два. Три. І останній. І останній. Добре. Будь ласка, Неділько Коваленко, готовий? Оп! Давай, давай назад, рухайся. Два.
Как в прошлый раз. Да, у нас как в прошлый раз, просто больше расстояние.
Три. Чотири. Добре, п'ять єсть. Будь ласка, Коваленко Козулін. Готовий? Оп! Підводься, будь ласка, ти себе нормально почуваєш? Якщо погано почуваєш, на той тест краще не йди. Тренера попередь, і там важкувата робота. Давай, ще тричі, ще двічі. Добре, останній.
Добре. Козулін Драган. Готовий? Оп! Добре, є 5, молодець. Будь ласка, Драган Щербина. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, 5. Будь ласка, Щербина Кумпан. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Кумпан Фрінт. Готовий? Оп!
Смотри, теперь ты даешь.
Добре, молодець, добре робиш. Добре. Чотири, браво, останній. Прекрасно, молодець. Фрінт готовий. Оп!
Дали еще раз. Еще раз. Чешу, дай мяч. Давай. Раз, два, три.
Останній. Добре, молодець.
Меняемся только с одной.
Так, молодці. А!
Раз, два, три, четыре.